Всім привіт! Е, нарешті підключили мені оптику. Тобто я можу в блекаут е, мати повноцінний інтернет, підключивши його там до павербанки чи до зарядної станції. І зараз я покажу, як це по суті відбувається, що, що нам для того потрібно. Для того нам потрібно е, блоки живлення від е, цієї штуки, до якої йде оптика, відключити, і від е, роутера відключити. І підключити ось такі два кабелі дванадцятивольтові. У мене що роутер, що ця штука дванадцять вольтова. дванадцять вольт, дванадцять вольт. Так, що ми робимо? Ми відключаємо від роутера кабель живлення. От він йде в розетку. Ми його собі відключаємо, нам його зараз не потрібно. Ми собі підключаємо сюди ж інший кабель з виходом ю ес бі. Так, раз. І це саме ми робимо з, з коробочкою, куди йде оптика. Ми відключаємо кабель живлення, підключаємо сюди кабель з ю ес бі виходом. Так, є в нас два виходи ю ес бі. Тепер нам потрібно заживити їх в павербанку. Візьму для цього Romoss. Раз, два. Так. Роутер засвітився. Коробочка засвітилася, Power. Зараз воно собі підгрузить. І подивимося по споживанні. Так, е, роутер споживає дванадцять вольт один ампер, тобто дванадцять ватт. Ця коробочка дванадцять вольт пів ампера, тобто шість ватт. Загалом споживання орієнтовно дванадцять плюс шість, вісімнадцять ватт. Я приблизно по часу засі-, засічу, скільки, е, хватає. Ну, точно я в ноль не розряджу баночку, але приблизно хоч подивлюсь. Зараз пише тільки п'ять. Так, зараз на Ромосі пише тільки п'ять вольт, нуль сім ампер, нуль шість ампер. Дивно, може воно загрузиться, зараз буде більше споживання писати. Так, все підключив. Е, все працює, інтернет працює. Е, баночка відображає в нас споживання п'ять вольт, нуль дев'ять ампер, один на один ампер, тобто п'ять ватт в середньому споживання. Е, мені здалося це дивним, адже роутер споживає дванадцять ватт, в ньому заявлено, а коробочка дванадцять, теж дванадцять вольт, пів ампера, тобто шість ватт. Тобто я цифру озвучу вісімнадцять ватт. Але це, наскільки я розумію, заявлені цифри від блочка живлення з двісті двадцять, він перетворює в дванадцять вольт, і виходить, що, е, втрати йдуть. Тут, по суті, павербанка видає п'ять вольт, Ці е, кабельочки перетворюють в дванадцять вольт. Тобто тут втрати менші, виходить, відповідно, споживання менше. І відповідно буде цікаво засікти час. Я тут засічу, скільки не буде світла. Я засіку час, скільки хватить цієї повербанки. В ноль, знову ж таки, не розряджу, а там, наприклад, за чотири години скільки розрядиться. Потім попробую підключити це все діло в Anker. Але, знову ж таки, пам'ятаючи, що споживання тут тільки п'ять-шість ват, Anker, напевно, буде це сприймати як просто втрати і буде виключатися. Тому потрібно, напевно, буде ще до нього ще щось додатково підключити, щоб від нього можна було безперебійно мати інтернет. Але це все в кінці відео е, озвучиться, перевіриться, і цифри я вам е, скажу. Так, поки що на цьому все. Так, у нас включили світло. І що в нас вийшло по часу? Павербанка бачимо дев'яносто відсотків, тобто десять відсотків з'їло. Часу пройшло дві години п'ятнадцять хвилин. Тобто, якщо в середньому вираховувати, то виходить десь так, що плюс-мінус з похибкою туди-сюди за годину е, роутер плюс ця коробочка для оптики з'їдають плюс-мінус чотири з половиною — п'ять відсотків. Тобто павербанки Romoss на тридцять тисяч міліампер годин буде достатньо орієнтовно десь орієнтовно на двадцять годин роботи безперервної. Але тут це, це треба враховувати, що ви її тоді розрядите, ну, по суті, в ноль. Так, з цим ми розібрались. Тепер хочу попробувати підключити оце все діло до анкера. Чи він буде сприймати це споживання? Споживання тут не було більше. Так, п'ять вольт нуль дев'ять ампер. Ну, тобто навіть не п'ять ватт. Так. Виключаємо павербаночку, підключаємо до анкера, до зарядної станції. Виключимо ту штуку, подивимося, що воно. Яке воно пише споживання? Воно завелося. Споживання пише три вати, два вати, взагалі мізерне три вати, два вати. Тобто поки що воно працює. Але подивимось декілька ще секунд, воно по, по, по ідеї виходить. Просто він як засне. Ну, тобто мені писали і в відгуках, і коментарі знайомі говорили, що він просто засне, бо за маленьке споживання йому. чотири вати на анкері пише, але поки що включається і працює. І я нічого додатково не підключав. Часу тут час бігає п'ятдесят одна година, п'ятдесят годин. Анкера буде достатньо, щоб безперебійно працював інтернет. Ну поки що працює. Все підключається.
І так, в кінцевому результаті пройшло ще буквально п'ять хвилин, Anker далі працює. Тобто, от пише споживання чотири-п'ять ват, і воно бігає. Часу тридцять вісім годин залишилося. Інтернет є. Все працює, я нічого додатково не підключав. Тобто навіть, ну, але я попередньо цей повзунок виключив. І воно, в принципі, він працює, він не виключається, не засинає. Можливо, він з часом, через якийсь час, там годину засинає, але поки що ні. По суті, що можна підсумувати? Якщо у вас немає світла, можна придумати приспособлення у вигляді оцих двох, цих двох кабелів, оцих двох, які можна підключити до павербанки чи до зарядної станції, у вас буде інтернет безпосередньо. Але для цього вам потрібно, щоб була оптика. Ось така коробочка, в яку йде оптика, спеціальне оптоволокно, щоб у вас був інтернет. Та й, по суті, на цьому можна закінчувати. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.